Щовечора рівно о 18:15 старенький дідусь у сірому пальто сідав на лавку біля автобусної зупинки. У руках маленький букет ромашок. Він мовчки дивився на дорогу, ніби когось чекав. Люди проходили повз, хтось посміхався, хтось знизував плечима. Але він не звертав уваги. Його звали Павло Андрійович. І вже 12 років поспіль він приходив на ту зупинку. Щодня, без винятків. Колись дуже давно саме тут він побачив її вперше. Вона запізнювалась на автобус, а він допоміг їй з валізою. Розговорились і більше не розлучались. Катерина, тендітна, з посмішкою, яка могла зупинити час. Вона любила ромашки і завжди казала: «Якщо колись загубимось, шукай мене там, де ми зустрілись. Я чекатиму». Вони прожили разом 47 років, виховали двох дітей. Пройшли через втрати, злидні, радощі і старість. І потім хвороба. Лікар сказав, що часу залишилось мало, але Катерина усміхалась навіть тоді. «Обіцяй, що будеш жити далі», – сказала вона, тримаючи його за руку. «Тільки якщо ти час від часу нагадуватимеш, що поруч», – відповів він. Вона кивнула. В останній день вона прошепотіла: «Якщо небо дозволить, я приходитиму на ту зупинку. Можливо, вітерець погладить тебе по щоці, або маленька дівчинка подарує квітку. Не пропусти». І тепер він приходив. Щодня, з букетом. Іноді автобус приїжджав, відкривались двері, а він усе ще чекав. Та одного вечора до нього підійшов хлопчик. «Дідусю, а кого ви чекаєте?» «Бабусю, свою. Вона дуже красива і завжди приходила вчасно». Хлопчик замовк, подумав і раптом простягнув йому ромашку. «Це вам. Якщо вона прийде, передасте». Павло Андрійович усміхнувся і відчув. Легкий подих вітру провів йому по щоці, як теплі пальці, як колись.